Та там мають свої там брати якісь такі мають. Вони не
Подивіться, народ, що це робить.
з його братом, з татом.
Один, два, три,
А?
чотири, п'ять, шість, о, сім машин. Одну людину затримують.
Ага. А ви чого не йдете?
Дивіться, скільки чортів.
Взяли своє відслужив.
Десять машин міліції, п'ятдесят чоловік на одну. Їм не
Коли
Та забирайте сьогодні.
Сім машин проти одного хлопа крути. А кажуть, нас в Україні нема кому йти, блядь, і воювати.
Бо во нема кому воювати, а з одну людину п'ятдесят чоловік є кому.
О, скільки? Які кнурі, подивіться, люди.
Ну, які? Так, що молоде?
Подивіться. Подивіться, яке шобло йобло.
Здорове молоде, можуть іти.
Подивіться.
Або наші люди дурні, що терплять. Палиці в руки, дати їм добре. Знімай, знімайте на телефон, показуйте всім.
Дивіться, подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, там є сім.
Так, два ешелони міліції на одну дитину.
Сім. Подивіться, що зробили з людиною. Будете ви, блядь.
Та є воєнкомат, та є й при школі, та є
Куди його повинні забрати?
А куди його?
Куди його повинні забрати? Куди? Куди? Десь там в поле?
Ага.
Його повинні забрати.
Заберуть її, тільки будете його виділи вже.
Сука. Чорти, що ви виздихали всі, блядь, що того стоять.
Так, так.
Нема, курва, не йдуть воювати.
Такі не бійся, таких не шлях не трафить.
Не йдуть воювати. Стоять, блядь.
Забери, скоро хай забере його звідти. Забирайте його звідти на, на скору.
Хай їде мама, що хто там є. Подивіться, які, блядь. Подивіться. Подивіться.
Ти що, смішний?
Диви, жінку, жінку б'є, жінку б'є, жінку б'є.
Ти що, нормальний?
Ідіот!
Нормально його, ти що, блядь, Я тихо, тільки
Чорт! Жінку б'є, чорт! О, подивіться, який, жінку б'є. Жінку б'є, бачите, який ідеальний. Поліція, блядь, яка захищає і береже.
Ні, ну ти
Дивіться, що зробили з людиною.
Синій цілий. Хоч би йому увагу.
Подивіться, будете ви, блядь, всюди.
Хлопці, у вас тільки є, зверніть увагу. Хай відносять Ти до людей поліцію.
Він герой України.
Хто то його копав, скажи?
Ну а що він за один?
Хто то його копав? Блядь, я тебе...
Руки тримайте при собі, пані, вам сказали ще раз.
Ви не підійте,
Руки ти тримав?
Тримайте руки при собі.
А ти де руки тримав? Де ти руки тримав?
Я, я приїхав тільки що. Я тільки що приїхав.
Де ти руки тримав? Я питаюся.
Я тільки що приїхав.
Ти дивись, як я чула.
Ну,
Люди люди так просто.
Забирай. Бідна дитина, ну, забрали його, за півгодини шлях траф.
Ой, курва. Буде їм, блядь, курву, подивіться.
Ну, подивись, бери, бери, бери.
Я
Скажіть, щоб хоч знати, ну, у разі чого якісь речі, хоч привезти чи ще що.
Руки тримайте!
Успокойтеся, успокойтеся, успокойтеся.
Руки тримайте.
Пані, успокойтеся.
Ні, ви не маєте, але не, не тяніть руки, я вас прошу, вони мужчини. Я знаю, я вам вірю, я вам вірю, я вам вірю, я повністю на вашому боці.
Дивіться, скільки биків. Нема кому воювати. Подивіться, скільки биків. О, знімай.
Ви огляньте, але мама право має бути там.
Да, мама сіла?
Так.
Хто хтось поїхав, ще би хтось поїхав. Ще би хтось поїхав.
Так, хто поїде?
Ви їдьте швидкою, знімайте вже до кінця, потім скажете віддали.
Так, я поїду, ну а як же ж?
Ну поїдьте, я теж приїду, подивлюся, чи ви є.
Поїду, поїду. Я вас кину і будете бачили.
Добре, але до кінця їдьте.
Ну, я до кінця поїду, до кінця поїду.
Потім будете ходити розказувати по всьому селу.
І розкажу, і розкажу, розкажу, що тут всі робить, і як ви робите.
Тихенько, все, успокоїлися, дівчата. Хлопці,
Розкажу.
успокоїлися всі, дівчата. Все, розходимося.
Багато.